Чи складно народжувати під час війни та ще й у прифронтовому місті. Про це поговоримо з керівником одного з профільних медичних закладів у місті Харкові. Доброго дня, Світлана Михайлівна. Ваш центр надає вагітним і породіллям увесь спектр медичних послуг. Розкажіть про це, будь ласка. Харківський міський перинатальний центр це перший перинатальний центр на Україні. І він працює з 1999 року. Чим він відрізняється можливо від інших перинатальних центрів, тим, що у нас є замкнутий цикл надання допомоги. До нас звертаються жінки з різним патологією, це з ексогенітальні патологією і з невиношуванням. Ми їх ставимо на облік, маємо можливість їх обстежити. У нас своя лабораторія, у нас лабораторія є генетична, у нас лабораторія бактеріологічна, клініка-біохімічна лабораторія. Ми можемо надавати жінкам їх. Хірургічну допомогу, особливо тим жінкам, які садить невиношуванням. Ми можемо хірургічну корекцію проводити, і жінкам, які готуються вагітності, і є якісь проблеми. У нас є гінекологічне відділення, де е, на сучасному рівні проводяться операції. Далі ви бачили, у нас 15 пологових залів. У нас жінки е, народжують в індивідуальному пологовому залі, і після цього знаходяться в індивідуальній палаті. Оснащення у нас саме сучасне. Ви бачили у жіночій консультації, де приходить жінка, і вона, не виходячи з одного кабінету, вона отримує і кольпоскопію, і узі, і е, огляд. І е, мало того, у нас ще є мамолог, який е, теж обстежує жінок. І я хочу звернути вашу увагу на те, що в цьому році було виявлено 35 раків у жінок. Це Дуже велика цифра. і завдяки тому, що наш мамолог проводить такі консультації, ми змогли зберегти здоров'я багатьом жінкам. Якщо народжується у нас дитина з якимись або вадами, або з якимись захворюванням, у нас є перинатальний корпус, куди ми переводимо цих дітей. Там виходжуються діти недоношені, знаходяться, якщо потрібно, в реанімаційному відділенні. Реанімаційне відділення у нас визначне саме. Ми сучасними апаратами. Особливо з цього апарату, тим, що е, якщо дитину ми підключаємо до апарату, то сам апарат підстролюється під дитину. Вже ми не коригуємо, а апарат сам коригує, як йому допомогти цій дитині. Ну і Після випуски е, у нас діти приходять на реабілітацію. Ми таких діток спостерігаємо, обстежуємо їх, ну і надаємо допомогу Це і бальна терапія, і фізіотерапія, і масажі. І навіть е, е, заняття з лагопедами у нас є. Як попрацювали під час війни От в перші дні? Я дуже вдячна своєму колективу. Коли почалася війна, у нас ніхто нікуди не поїхав. Наш колектив практично залишився весь тут. Ми приймали пологи, і під час того, як були туди бомби. Ми приймали на п'ятому поверсі, на першому, тоді спускали всіх у підвал і там надавали допомогу. Ми проводили операції під час обстрілів. У нас впала бомба на наш перинатальний центр на один і другий корпус, але ж це нас не зламало. Ми продовжували свою роботу, і слава Богу, у нас ніхто не загинув. І під час якраз цих дій у нас не померла ні одна дитина. Це дуже нас радує. Ще таке питання щодо статистики народжуваності, як змінилася цифра в порівнянні з довоєнним періодом? І, от якщо казати про е, час війни. Я ми візьмемо статистику прошлого року і цього, то в цьому році більше жінок стало на облік. Це дуже приємно. Звичайно, не так багато пологів, як було до війни. Ми сподіваємося, що після війни буде більше. Але зараз радує знаєте, що що якось наступила стабільність така. От як в минулому році народжували, не зменшується число пологів, а трошки, трошки, трошки так сказати, ми бачимо поповнення. І я думаю, що наші харків'яни після війни вони повернуться, бо харків'яни це особливі люди, вони люблять своє місто, і вони не допустять, щоб наше місто було менше, ніж півтора мільйона. І от воно повинно бути у нас містом науки, техніки, прогресу, студентства. І знаєте, дуже мені здається, що такого міста, як Харків, немає. Я от недавно проїхала по нічому Харкові сльози на очах. Там взривається, а тут така красота. І люди, незважаючи ні на що, радуються і продовжують життя. Світлана Михайлівна, дякую вам за розмову і дякую, що приділили нам час. Рі пацієнт з стоматології грант сьогодні на плановому огляді. Розповідає, довго обирав серед харківських клінік свою зупинився саме на цій. І не ошибся. У нас був комплексне лікування поетапно, так що все проходить чудово, так як і планувалося. Безболезненно, найголовніше. саме спеціалісти дуже такі кваліфіковані. Що рекомендую? Пацієнти з стоматології грант говорять, цінують цю клініку за якість, гарантію і адекватну вартість. У нас не сама велика ціна, це може дозволити собі навіть тимчасово переміщені люди. Так, спеціальні знижки тут запропонують і військовим. Лікування відбувається в комфортних умовах на сучасному обладнанні, новітніми техніками, якісними матеріалами. З 9 до 6 вечора надаємо любі послуги, які пов'язані з зубами. І наш основний пріоритет це імплантація. І протезування сьогодні стоматологія грант серед лідерів у Харкові з імплантації зубів. Найбільш популярні це корейські імплантанти для того, щоб їх встановлювати. Ми робимо 3 d знімок. То операція проходить досить швидко, безболісно. 15 хвилин на встановлення імплантанту і пацієнт задоволений йде додому. Дякую вам. Підключаємо кабельне, проводимо інтернет, надаємо підтримку. А ти з вектором? Вище і вище харківська стрибунка у висоту, бронзова призерка чемпіонату Європи у приміщенні Катерина Табашник парила над планкою та суперницями на етапі континентального туру в чеському місті Тржинець. Вона виграла змагання, випередивши 12 учасниць. Це було впевнено та натхненно. 1 метр 75 сантиметрів, метр 80, метр 84 та метр 88 Табашник подолала з першої спроби. Етр дев'яносто один з другої та гарантувала перемогу. Японка Нагіса такахасі, яка залишалася ще в секторі, з цією висотою не впоралася. Уранці дворазової переможниці турніру харківська спортсменка взяла 1 метр 93 сантиметри з першого разу. Це її найкращий результат сезону. Катерина Табашник цього року виграла також меморіал Олексія Дем'янюка у Львові. На етапі золотої серії світового туру у Белграді виборола бронзу. Навіть після найтемнішої ночі настає світанок. Жіноча футбольна команда Металіз-19-25 здобула першу перемогу на тренувальному зборі в Туреччині. Програвши швейцарському цюріху та датському мід'юлану з однаковим рахунком 1-2, харків'янки здолали триразового чемпіона Грузії клуб Лусо. До перерви суперники не відзначились результативними діями. Після відпочинку першу небезпечну атаку провели грузинські футболістки. Надалі ініціативу надовго захопили дім. Дівчата Володимира П'ятенка. На 62 й хвилині вони досягли успіху. Скориставшись фланговою передачею Кристіни, Козуб м'ячу сітку відправила Таміла Хімич. Цей голи приніс металісту 19-25 перемогу 1-0. Театр починаються з вішалки кожен новий спортивний рік із спогадів. Приємних чи навпаки негативних, але тільки проаналізувавши всі турніри та змагання, провівши серйозну роботу над помилками, яких не вдається уникнути навіть найуспішнішим спортсменам та командам, і зробивши правильні висновки, можна складати подальші плани. Харківські регбійних справ майстри минулий сезон можуть сміливо занести до активу. У регбі сім вони золото і кубок Забрали чемпіонат України з регбі-15, збірна області завершила на другому місці. Минулий сезон у нас видався дуже ну, просто супер. Тобто, враховуючи те, що ми стали чемпіонами України з регбі 7, враховуючи те, що ми стали володарем кубку України з регбі-7, Ну трохи нам не пощастило в одному єдиному матчі з регбі 15. Це був для нас урок. Ми його вивчили, зробили роботу над помилками. В наступному році я впевнений. Ми все ж таки зіграємо збірною збірною Харківської області з регбі класичного з 15, да? і одержимо перемогу. Спочатку нам потрібно трохи підтягнути наш кадровий склад, тому що в нас стало менше на донецьких рекбістів. Опікувалася якими, які навчалися у нас у інституті фізичної культури, які в нас проживали. Вони переїхали до Києва. Ми ними пишаємося. будуть грати в новому клубі «Регбійний клуб Київ, який заснований також в тому числі харків'янами. І ми дуже цьому раді, але це в нас визиває певні складнощі з кадровим складом. У нас багато опитних досвідчених гравців, гравців національних збірних. Але все ж таки свіжа кров нам також потрібна. Тому ми зараз займаємося цим питанням дуже плотно і хочемо все ж таки займатися дитячим регбі. Починаємо з програми пліч у пліч», Тобто є в Харкові школи, які все ж таки приймуть участь в цій програмі. «Регбі-5». Потім ми сподіваємося тих дітей у населених пунктах, з яких вони будуть далі вести до юнацького регбі, до регбі ю Ю-16, до команд до складів. Скоріше за все, по нашим планам у федерації, які зараз є, це буде Мерефа. Вже є в них стадіон. Їм потрібна підтримка методична, їм потрібні тренери. В них є діти, багато дітей, багато переселенців. І от саме ці діти в майбутньому можуть стати оновленням нашого складу харківських харківських клубів збірної Харківської області. Підготовку до сезону харків'яни відновили одразу після новорічних свят. Канікули були недовгими, і у тренувальний режим гравців тягнулося швидко, але м'яко тренери збірної Валерій Качанов та Вадим Колошкін не шокували їх екстремальними навантаженнями. Біг, силові вправи, тренування на загальну витривалість, координацію, ігрові серії, в яких регбісти прокачують м'язи, легені та голову через роботу з м'ячем. Свят у нас, на жаль, немає зараз, тому ми розпочали тренування не так інтенсивно, декілька разів на тиждень, але ми постійно тренуємося. Поки що більше досвідчені гравці, але ну, маю надію, що ближче до сезону, до весни, до літа, до сезону регбі-7. То... Трішечки молоді нас додається. В цьому сезоні ми будемо грати, так скажемо, без, без такого тиску. Не обов'язково нам займати тепер перше місце. Ми будемо награвати молодих гравців, будемо грати в своє задоволення, але дійсно ми бажаємо перемагати. Усі тренуються з великим бажанням підганяти, а тим більше змушувати когось тренерам не доводиться. Секрет дуже простий. Харків'яни звикли перемагати, привчили до цього вболівальників і поступатися лідерством в українському регбі не збираються. Для найдосвідченішого гравця команди 44-річного Олександра Ломакіна майбутній сезон буде 22-м у кар'єрі. Говорить, що від регбі не втомився, готовий надалі грати на на серйозному рівні. Це моє життя, завжди треба рухатись вперед. дуже подобається, так як. без цього не може бути ніяк. Кожен новий сезон починається чогось нового, трохи більше, більше треба тягнутися таки, розмінки більше, більш давати гімнастики, мабуть. А навантаження на рівні з молодими це саме, як і було, старається ще краще підвищити свої показники. Сезон розпочнеться раніше ніж зазвичай. Вже у квітні команди розіграють другий за статусом національний трофей Кубок України з регбісім. Перший тур чемпіонату у чоловічій суперлізі відбудеться у травні, другий, і третій у червні та липні, відповідно. Дійсно, це рекордсмени, які вже там ми можемо нараховувати там більше 15 разів чемпіони України з даного виду спорту. І тому історія харківського рейбі це особлива історія, і це особливе відчуття і відношення. Знаєте, тому дуже приємно і бачити хлопців, які знаєте, показують такі класні результати. Стосовно управління, у нас недофінансована наша сфера з деяких питань, але ми розуміємо, що все одно і. Все одно, Харківська область посідає друге загальне командне місце. Серед всіх областей, і я вважаю, що знаєте, правильно, як то кажуть, менеджмент це дуже важливо і робити акцент на ті види спорту, які у нас, знаєте, займають передові місця. Дійсно, регбі – це лідер, флагман спортивного результату в Харківській області. Тому ми і навіть з тих фінансових наших можливостей будемо давати максимальну знаєте, підтримку цьому виду спорту. Харківські рихбісти на чолі з багаторічним капітаном Олімпу, а зараз збірної області Олегом Косарєвим регулярно викликаються до головних команд країни, які зараз також очолюють харків'яни, але до лідерів і вимоги підвищені, особливо коли плані на сезон громадя. Збірній України з регбі 7 потрібно вийти в чемпіоншип зараз. Вона грає в трофі, відкатилася в трофі в минулому році. По замінили тренера національної збірної. Тепер це Вадим Колишкін. Менеджер національної збірної Максим Кравченка у нас дуже потужний тренерський склад. і Дмитро Кирсанов, який також харків'янин, хоча зараз тренує Львівський сокіл. Завдяки нашим партнерам нам вдалося в цьому, в цьому році збільшити кількість зборів максимально. От скільки можна провести і во що можна зіграти до стартів офіційного чемпіоншипу. Чемпіонату у трофі ми, все, ми зіграємо. З'їздимо на максимальну кількість турнірів. Да, у Дубаї це був початок, щоб ми зрозуміли своє місце, а деякі гравці взагалі побачили, що такі турніри такого рівня. Да? А зараз вже ми перемогли у Літві. Наступний турнір відбудеться у Грузії. Це буде дуже потужний турнір. В Грузії не дуже потужні регбісти, дуже гарна школа. В них тренери є. Чому нам, на нам у них повчитися? Але подивимось, ми готуємося дуже серйозно до цього. Олександр Шаріка, Ницький, Світлана Бреус, Харків, Спорт, Новини.